Привіт, друзі! З вами ШквалЛ. Продовжується Dark Souls Remaster. Сьогодні буде серія коротенька, тому що ми йдемо вбивати великого вовка Сіта. О, Сіф. Сіф. Блін, теж мені Сіф, Сін, Сіт, блядь. Різноманіття імен прям зашкалює. О. От, як я ж казав, одна серія, один бос. Був пропуск, ну, Гідра це напівбос. Тому таке. Ну, але все одно я її як в боси записав. Блять, обожаю глефу чорного лицаря. Вон за її довжину і за ось цю силову атаку. Так. Так ось коротенька буде серія. Я вже казав, да. Можна, до речі, на арені побитися. Я не те, щоб дуже ПВПшний чувак, але все. Померли. Так.
Чи це не так, що ви тут вперше? Ви вдіяли добре, знайшовши мене. Але чи ви йдете не до могили сера Арторіаса? Моя порада добра. Забудьте про це. Легенда про Арторіаса не більше, ніж фабрикація.
Знаю.
Перетнути темряву? Це тільки казочки. Майте до себе повагу. Не ходіть далі задарма, кажу вам.
Так і справді, ви дивне створіння. В будь-якому випадку я відчуваю до вас приязнь. Я Альвіна з лісу Даркрут. Я керую кланом мисливців, які вистежують тих, хто плюндрує лісові могили. Що скажете? Чи приєднаєтеся ви до нас? О, так. Я вірю, що ми б вам підійшли. Я дуже рада. І тепер ви серед нас. Давайте складемо завіт.
О?
І ще візьміть це кільце. Якщо надягнете це кільце, це дозволить вас призвати. Якщо мої відчуття викриють окупантів, тоді я призову вас. Пішліть їх за кораблем, я благаю тільки цього. Я призову і інших, вони битимуться разом з вами за свою честь. Ви отримуєте гарні винагороди, і те, що награбуєте, все ваше. Чисте порозуміння, чи не так? Але вам потрібно золоте правило. Клан то ваша родина. Своїм родичам завжди будьте вірні. Не наважуйтеся на жодну спробу когось з них зрадити. Сумніву не майте, що такої мерзотності ми терпіти не будемо.
Клан, родина. Це що, блядь? Я в кіберпанк граю і ці, як його? За кочевників чи кого? А, бля, точно, точно. Кільце, кільце, мені потрібно кільце. Котре випадає, блядь, я не пам'ятаю, з кого випадає. З тебе, здається, так? Ух ти, блядь. А він може вбити. У нього, до речі, класна штука, блядь, насправді.
Я? Ти, бідне дурило. Ти.
Є. Це кільце імбова річ для перекатчиків. Поясню. Він підвищує фрейми неуязвимості при перекатах.
Тобто із 6 до 8 кадрів.
О, це ви. Ваші родичі зраджені вами. Це дуже погана звістка. Ваша гнила душа не знайде спокою, допоки хоч один з клану ще живе. Вічно катувати вас буде саме наше виття. Пекельне злодюго, ви так бридко нас використали, вашу власну родину.
Да.
Для вас жалю не буде зовсім.
І в рот я його їбав. З'їбала нахуй.
<laughs> Яке дурило ми маємо, яке мерзенне дурило ми маємо.
Угу. Все, пішли. Гріх, здається, накладують за це. Але ці гріхи, коли ти в не дуже ПВПшний і граєш завжди ось у формі вялого баклажану. Ой, блядь. Ну, давай, блядь. О. То ці гріхи не дуже мені, скажімо так. Блять! Фух! Я думав, мені піздець. Не сильно мені ці гріхи заважають. До речі, з них можна фармити золоту смолу. Зачароване вугілля, котре потрібно там одному хлопцю. Рікеру, здається. Ой. Так, не Рікеру, чи як його? Рікеру, здається. З Вінгейму. Ну, є в мене гайд по вугіллю і закалці, і озброї. Тому, хто хоче, посилання в описі під відео на основний канал, і там є список відтворення гайди Dark Souls 1, 2, 3. Ну, по 2, 3 я ще не робив гайди, але ось всі інші є гайди. І по чарам, і по піроманці, і по дивах, і по лицарській честі, і по вугіллю, і де знайти без фарму титанітові плити. Тобто все є, як легко вбивати того чи іншого боса, чи не боса, чи якусь там на півбоса. Будь ласка, проходьте, дивіться, люди там, особливо по лицарській честі, Дивилися і казали, все класно, молодець, допоміг. Тому і це буде ще одне відео по Dark Souls Remastered, це по ковенантам. Так що також підходьте, дивіться, підписуйтесь. Я, до речі, забув прийняти магію свою. Та блядь. Давай жахай. Та, блядь. Мимо. Обожнюю це. Ось це кільце обожнюю просто. Ось це. Із чорного дерева. Фу! 57 тисяч.
Так. Ось це темний перстень з дерева, з деревинним візерунком. Це імбове кільце насправді. Ну, я ж кажу, 8 фреймів, 8 кадрів. Це не 6. Ой, блядь, 8. Це я про парирування, йобаний в рот. Ну, коротше, він підвищує кадри неуязвимості. Так, давайте ХП. Єбану. Так, переміщення. Храм вогню. А там по швидкому також можна. Там по швидкому також можна, але, як я й казав, що на цьому вже будемо закруглятися, серія буде мала. На цьому все. З вами був ШквалЛ. Підписуємося на канал, ставимо пальці, всім удачі і міцного здоров'я. Слава Україні!